Переможці мегарозіграшу.
Мене звати Світлана.
Мене звати Юрій.
Володимир.
Альона.
Звати Юрій.
Кузьменко Віктор Олександрович.
Який приз ви виграли?
Термокухоль.
Підлоговий вентилятор.
Виграв навушники.
Фільтр для води.
Я виграв електронні ваги.
Сковорідку.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
Я користуюсь, напевно, два роки, а можливо і більше.
Більше шести років.
Наверно, вже більше десяти років. Я, наверно, що більше.
Давненько. Із заснування, може, років через два. Може, з дві тисячі другого року, якщо не помиляюсь.
Біля десяти років.
Років дванадцять.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Карткою, якою користуюся.
Розіграш беру участь і приймаю участь, коли кожного року знижка йде.
Бонуси використовуємо за оплату інтернету.
Участь в лотереї, в розіграші, ну і карточкою.
Ну, я змінював тариф на більш оптимальний за допомогою бонусів. Ну і також намагався виграти, але цей раз, перший раз виграв.
Я беру участь у розіграш, користуюся картою від Еверест.
Не вірив я, що взагалі таке існує, що можна ще й виграти і купа учасників. Я от відчув, що я щось точно маю виграти. Відверто. Два місяці підряд я дуже ключі, хотів ключі, тобто набір інструментів і навушники також.
Побажання від переможців.
Користуйтеся Еверест, стабільна швидкість.
Я щасливий від того, що виграв, дякую вам за це. Побільше б таких розіграшів цікавих і багато інших програм. Я думаю, що користувачі, кожен себе там знайде в цих програмах.
Ну і процвітання.
Швидшої перемоги і щоб всі вернулися додому побистріше.
Щоб ми виграли війну.
На початку війни, коли я звернулася до компанії, ми з Вінниці поїхали, в мене не було проблем з відключенням, з підключенням, тобто все настільки розуміли дівчата, і я пам'ятаю, перший тиждень війни, і всі сиділи на місцях, для мене це був дійсно шок. Ви молодці і дякую вам за це.